Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Христос Воскрес! На Пасху душі покійних приходять додому, а от через тиждень проводи, гробки чи радониця, радониця, хто як називає. І в ці дні ми приходимо на могили своїх рідних, щоб покійна душа знала, що за неї піклуються. Радониця від слова рада, збір усіх живих і померлих. Якщо ви не приходите, то наче відрізаєте свій, свій родовий канал від колективної сили роду. Покійна душа буде піклуватися за нас цілий рік. Я сьогодні буду готувати пиріжки з різними начинками. Моя мама дуже їх полюбляла. Треба чотириста мілілітрів молока, два яйця, сто грам масла, дві столових ложки сметани, дріжджі сухі, один пакетик дванадцять грам, половину чайної ложки солі, борошно шістсот п'ятдесят сімсот грам, сто грам цукру і ванілін. Спочатку зробимо закваску, щоб підійшло. І почекаємо, поки дрожжі наберуть силу. Одна столова ложка цукру, тепле молоко двісті мілілітрів, одна столова ложка цукру, дріжджі, всипаємо всі, і три столових ложки борошна. У мене начинка буде з котлетами, яблуко, цукерки шоколадні, ромашка і капуста. Розмішати. І поставимо в тепле місто, щоб дріжджі набрали силу. Накрити рушничком зверху і дати постояти. Хвилин тридцять. Отак рушничком накрити. І нехай постоїть хвилин тридцять.
Так, дріжджі розмовились. Виливаю масло, яйця, сметану, це ванілінчик. О, <laughs> затопление. А ну ложку дай мені. Сіль, цукор. О, сіль я не висипала ще. Молоко. двісті мілілітрів, що залишалося, я його підігріла. Так, тепер борошно. І ретельно вимішуємо. Отак вимісила тісто. Тепер його можна і трошки покоцать, побить трошки.
Щоб воно кислородом, киснем насищалося. І тепер накрить полотенечком, рушничком і в тепле місто. Ну, там ви самі побачите, коли вона підійде. За годину чи за два. Ой, за годину чи за два. <laughs> За годину чи за півтори. Залежить від дріжджів. Тісто підходило одна година двадцять хвилин у мене. Трошки олією смастила і трошки підомну його. Треба трошки олією смастити. Так. Такі шарики повидавлюю. Так, беремо котлетку, завертаємо.
Цукерку викладаю, викладаю так. Наступну теж. Шоколадні будуть. Оце з яблучком. Яблуко я натерла, воно солодке, і я його лимонним соком полила. Капуста тушена з морквою, з цибулею і з солодким перцем, з болгарським. Дуже смачно. Білок і дрібка цукру розмішала і це змастю пиріжки. І в духовку на сто вісімдесят градусів. Там тридцять хвилин. Ну, видно буде.
Пиріжки спеклися. Зараз ми подивимось. Це, по-моєму, з шоколадом. Да. Вон шоколад. Це з шоколадом. Він розплавився. Смачно. А це з котлетою, по-моєму. Ага, це з котлетою. Будемо поминати померлих родичів, загиблих воїнів, які нас захищають. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям слава!